Суддя, яка судить Ларису Криворучко. Фінансові скандали та контроверсійні рішення Крістіни Константінової. Суддя Печерського районного суду міста Києва, Крістіна Константінова впродовж своєї кар'єри неодноразово опинялася в центрі суспільного обговорення та критики. Її діяльність відзначена численними контроверсійними рішеннями, фінансовими скандалами та звинуваченнями у зловживанні службовим становищем. Крістіна Константінова народилася у 1977 році в Сєвєродонецьку. Свою кар'єру судді розпочала у 2003 році, а з 2009 року обрана на посаду судді безстроково указом президента Леоніда Кучми. З того часу вона працює у Печерському районному суді міста Києва. У січні 2015 року слідчий ГПУ звернувся до судді Константінової з клопотанням про дозвіл на отримання інформації по телефонному з'єднанню Януковича з російськими абонентами. Розгляд справи кілька разів переносився, в результаті чого дозвіл не було надано. У 2016 році Константінова дозволила провести незаконний обшук у активіста Автомайдану. Обшук був визнаний незаконним, оскільки в тексті ухвали не було жодних підстав для таких дій. 2018 рік суддя не продовжила запобіжний захід Кирилу Островському, який збив на смерть дитину у Києві. Островський вийшов на волю через відпустку судді. У 2020 році Константінова обрала запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання для народного депутата Софії Федини. Через рік донька судді Настя Константінова була залучена до скандалу через висловлювання, які ображали українців. Її від покарання за п'яне водіння врятував інший суддя. У 2022 році суддя задекларувала службову квартиру сина Матвія, яка належить СБУ. Під час війни отримала 1 тис ГРН є підтримки та взяла в борг 1,2 млн ГРН, а також не змогла погасити кредит у 5 тис доларів. 2024 рік суддя Константінова знову опинилася в центрі уваги через замовну кримінальну справу стосовно Лариси Криворучко, голови антикорупційного фронту Лариси Криворучко.